Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з малювання. Виростаєм на віконці, зацвітаємо на сонці, від водиці зеленієм, нашим діточкам радієм. Ви нас, діти, доглядайте і водою поливайте, щоб могли ми воду пити, землю треба підпушити. Любі діти, час не гайте, наше листя протирайте, бо для нас, для всіх квітів ви найкращі друзі, діти. Кімнатні рослини дуже різні: високі, низькі, з широким листям або з вузеньким, з квітами або ні. Сьогодні ми з вами будемо малювати кімнатну квітку. Для малювання нам потрібен простий олівець, аркуш паперу, кольорові олівці або фарби. Беремо простий олівець і малюємо горщик ось такої форми. Потім із горщика малюємо лінії. Вони можуть бути прямими або хвилястими. А зараз на стеблинках малюємо листочки. Замальовуємо листочки зеленим олівцем або фарбою. Потім замальовуємо горщик, і наша квітка готова. Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то їм пісні на сон співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, красиві. А яка квітка вийшла у тебе? До побачення!